Вітаю на моєму каналі. Сьогодні теж важлива тема, знайома всім, почуття провини. Нагадую, що я ділюсь власним досвідом, спостерігала багато процесів духовних, уроків, явищ, які розкладаю на молекули, стараюсь в деталях описати, що людина відчуває, коли проходить ці уроки, і комусь буде корисно почути саме моє бачення, мій виклад таких явищ і процесів. Дивіться, де ми відчуваємо провину? У серці, у четвертій чакрі, це глибоко, воно глибоке почуття. От, і що це таке? Це такий, знаєте, ступор, зупинка і сором за вчинене. Це все відчувається одночасно. Чому ступор, зупинка? Я поясню зараз. Це, тобто, душа каже вам: зупинися, отут ти повинен або повинна приділити увагу, ти йдеш не туди, тут є важлива річ, важливе явище, тут щось є важливе, досліди його. Досліди його і, не порушуючи вашу волю, вам так, знаєте, добре підсвічують. Далі вже за вами вибір, чи проігнорувати, чи все-таки дослідити і пройти урок, взяти зерно, цей дорогоцінний камінчик і йти далі по життю. Дивіться, що значить ступор? Тому що саме в цей момент, коли ви щось там прояснили, вияснили про ситуацію, про момент, там, що ви там подумали або вчинили від, у, по відношенню до іншої людини, ви зрозуміли, що ви були неправі, так? І от такий ступор, стоп. Ми не помічаємо, як ми щосекундно постійно генеруємо, циркулюємо якісь думки, якісь почуття, плани. Це йде фоновим таким станом, ми не можемо давати щосекундно звіт за нього самому собі. Але в такі моменти, коли оцей ступор настає, то ви просто усвідомлюєте, що він був взагалі оцей рух, оцей процес, оця циркуляція, і опа, стоп, зупинись, задумайся, каже вам ваша душа. За що це? Ну, це якісь негативні вчинки або думки по відношенню до інших. Що значить негативні? Ті, які шкодять або принижують людину у ваших очах. Тобто ви подумали про когось гірше, ніж виявилося воно насправді. І тут прояснилося, у вас ступор, ой, я був або була не права, отут так-то і так-то. Ну, добре. Йдемо далі. Дивіться, почуття провини насправді це такий дивовижний інструмент, він іде за руку із голосом совісті або сумління нашого. Чому? Тому що дозволяє і допомагає критично поглянути на самого себе в першу чергу, не на людину, яку ви там засудили, обсудили, щось там ярлик якийсь повісили, а потім зрозуміли, що не праві, а на себе, на свої цінності, на справжні свої цінності. Тобто, чому я собі дозволила так подумати або так вчинити, що керувало мною, на якій підставі я собі так дозволяю?
Що мені це дозволило, які мої внутрішні переконання, які я цінності маю, що так вчинила або вчинив по відношенню до інших, або навіть подумав. Це все, ці питання, вони ведуть насправді в усвідомлене життя, тому в цьому важливе зерно, важлива цінність. І ви знаєте, якщо ви почнете самі собі задавати ці питання і шукати відповіді всередині себе, то вас чекають дуже великі відкриття про самого себе. Дивіться, ви поглянете на себе з неочікуваного боку. Зі мною було так багато разів. Якщо виясните основу, чому я так подумала, там все, ага, наприклад, це там е, програма дефіциту, або там жадібності, або там щось в собі це саме є, а ви не помічали цей недолік, і вам він так, знаєте, червоним прапорцем замайорів, ви опа, а я тут не очікувала таке, о, дійсно, так, я живу в цій програмі, а так, з цим треба щось робити. Тому це справедливо назвати інструментом для руху вперед, як наслідок пізнання самого себе. Це дуже глибокий момент. Далі йдемо. Якщо ми ігноруємо, ну, не видно, це не важливо, головне, що мене чути. Дивіться, якщо ми ігноруємо, тобто не пропрацьовуємо це почуття, махаємо рукою, кажемо, ой, та нічого страшного, ой, та якісь шукаємо аргументи з голови, з зовнішнього світу, а воно у тих отак теж було, так теж вчиняли, або думали, і нічого страшного, а я тут сам себе, там, сама себе караю, там, на що воно мені треба, це вже йде ззовні, з розуму, так, і ставиться блок, тому що почуття не пропрацьоване. Від таких думок, те, що ви там заргументуєте, насправді з душі, е, оцей дзвіночок, оця червона кнопочка, вона нікуди не йде насправді, це ілюзія. Вона просто залишиться таким, знаєте, як ото яма, яка прикидана листям, прикидана там ще землею зверху, але ж яма то залишилася. От, тому що душу не обманеш, життя не обманеш. Це інструмент в такому випадку перетворюється на блок. Які відчуття при цьому? Дивіться, в кожного по-різному, але відчувається, от ніби вашу душу із середини, оцю ж четверту чакру, от при нагадуванні або при схожій ситуації, або ну, от щось там подібна, схожа, або та сама, так, то ніби роз'їдає отак от кислотою, так трошки пече воно, або трошки, або дужче, то в залежності від того, наскільки серйозно то було. Ступорить вас, тут радів, сміявся, все там плано, тут хопа, нагадалося знову оцей стоп. Тобто знову ступор, знову оцей стоп, що задумайся. Душа каже, ану повернись в цю ситуацію, ти тут не вирішила, доведи до кінця. Інакше, ну, крадуться сили у вас, ви тоді такі моменти робитеся, ну, як сказати, енергія втрачається, життєва сила, ця, з якою ви повинні йти далі, щось робити, творити, благо якесь для себе, для світу, а у вас воно, знаєте, застопорилося. І питання не вирішилося. Це ознака того, що не вирішилося. Вам нагадують, як нагадування в телефоні. Да? О, тому при неусвідомленому відношенні, отакому, коли ми залишаємо це на, в довгий ящик, кидаємо, то це може бути як інструментом маніпуляції вами. За те, що ви почуваєте провину, це фонить, фонить у зовнішній світ, фонить у вашому полі, і е, це кличе у ваше життя таких людей, які будуть іще раз, іще раз вам підсвічувати, що у вас є почуття провини. Не хочеш вирішувати? Ну тоді давай із почуття провини щось там, якісь там, ну, щось втрачай, чогось позбавляйся, чимсь жертвуй, тому що ти не пропрацював і, ну, далі ти йти щасливо, спокійно, повноцінно не можеш. От яка це ознака. І, і з іншого боку, якщо ви пройшли урок, якщо ви все-таки задались питаннями, знайшли відповіді, поковирялися в собі, то які ознаки, що ви пройшли все-таки цей урок, який вам підсвітила душа ваша? Дивіться, склалася повна картина е, ситуації. Ситуації там з тією людиною, е, там, кому ви там що вчинили чи подумали. Е, так, ви були неправі, там насправді було так-то, так-то, там людини там немає поряд з вами, поговорити ви не можете, ви взагалі можете бути незнайомі, так, чисто там в черзі, або там, ну, якась там сварка виникла, і потім ви щось зрозуміли. В таких випадках я роблю так. Ім'я людини, або там образ, якщо це незнайома, там обличчя, просто згадати її у свідомості, підняти, і, або, якщо знаєте ім'я, пробач мені, там за то-то і то-то, пробач мені. І коли ви це скажете, і от чесно, щиро, от від душі, ви відчуєте полегшення, певною мірою полегшення. Потім, це також ви пізнаєте самого себе. Обов'язково в цій ситуації ви зробите хоч один, хоч невеличкий, але висновок про самого себе. Яка ж я була нетерпляча, яка ж я була там, не знаю, нестримана, жадібна, як я могла, ну чому я так подумала, ну от отут моя помилка в том-то і в том-то, там з програми дефіциту я там, наприклад, це все там подумала, або вчинила, або там ще щось. Обов'язково хоч одне щось, але знайдете. І це велика, насправді, перемога. Маленька, маленьке пізнання себе – це велика перемога на шляху от, до свого призначення, до щасливого життя. І коли ви відчули полегшення, то обов'язково от порція радості, порція енергії, порція єдності от із людиною і от з усім світом. Здається, що з усім всесвітом ви секунда, дві, це так гостро відчувається, а потім такий післясмак.
Післясмак – це зазвичай така радість, от, задоволення, так от воно фоновим іде станом, от на якийсь відсоток от ви підвисили свої вібрації, ніж було до цього. Розумієте? І буде відчуття, що все-таки ситуація вичерпана, тому що ви зрозуміли про людину, воно більше вам не майорить, не, не давить вам на мозги, нічого. І про себе теж ви зрозуміли, все усвідомили, закрили свою програмку, от, вибачилися там подумки, наприклад, і ви відчуваєте вдячність за урок, ви пройшли це, розумієте? Ви констатували такий факт, що ви стали мудріші, і що ваша свідомість, ваше уявлення про цей світ, про те, як він влаштований і як все відбувається, на якийсь міліметр, на якусь долечку, але розширилося. І від цього також буде якась маленька радість, якась порція енергії, якась от єдність, хай там на секундочку, але це того варте. І потім ви зі спокійною душою, чистою совістю, з чистим сумлінням ви йдете далі по життю до наступного уроку. З повагою до ваших душ.